Злодюжка. Є у будь-якій тиранії одна хороша якість. Вона згуртовує тих, хто стає її жертвою. У конторі Штекпул Глоу Компані спостерігався внутрішньовиробничий різновид цього рідкісного феномену. Службовці були єдині у своїй ненависті до Ральфа Штекпула, президента та власника фірми. Штекпул, мабуть, про все здогадувався, але це його не хвилювало. За п'ятдесят років свого життя, тридцять з яких були пов'язані з виробництвом рукавичок, він засвоїв одне золоте правило – бий суперника першим, поки той не вдарив тебе. Той ранок, коли Штекпул виявив злодія на своєму підприємстві, починався досить непогано. Пішки він подолав ті шість кварталів, що відділяли його квартиру від контори, і січневий морозець намалював лагідний рум'янець на його зморшкуватих щоках. За сніданком він був дуже люб'язний зі своєю дружиною, а на роботі вкрай чемно поговорив із секретаркою, яка принесла йому ранкову кореспонденцію. Навіть Блекбурн, який завжди бентежив його своєю нервозною манірністю, цього разу викликав легку посмішку, коли з'явився у свята святих президента. Але посмішка була недовгою. «Просто не можу собі цього уявити, містере Штекпуле», – заголосив Блекбурн. «Ми замовили модель номер двісті п'ять, і фабрика вислала дюжину пар, як зразок, але тепер у нас залишилося лише одинадцять. Ну, і що ж мені тепер робити? Але йдеться не лише про модель номер двісті п'ять, містере Штекпул. Нещодавно у нас почалися пропажі, які неможливо пояснити. Схоже на те, його обличчя нервово затремтіло, що в нас завівся злодюжка. Штекпул важко задихав. Ви хочете сказати, що мене обкрадають? Тут, на моєму власному підприємстві? Ну, звичайно, адже поки рукавички валяються тут, завжди можна винести пару в кишені пальта чи портфелі. Президент підвівся. У своєму гніві він нагадував Юпітера. Ніхто, Блекбурне, не сміє так чинити зі мною. Чуєте? Ніхто. Я вимагаю, щоб вже сьогодні ви знайшли шахрая. Я? Блекбурн тремтів усім тілом. Але чому саме я? Я ж не знаю, як треба діяти у таких випадках. Вам відомо, скільки рукавичок зникло? Шість чи сім пар. А ви впевнені, що решта лежить на місці? Папір, скріпки, мої сигари. Він відкинув кришку бюро. Адже будь-хто може зайти сюди і поцупити мої сигари. Ну, давайте я буду вести протокол.
Забирайтеся звідси, грізно прогарчав Штекпул. Не треба мені ніякого протоколу. Я сам займуся цією справою. Улюблений метод Штекпула брати бика за роги ніколи не давав осічки. Він викликав приватного детектива та ввів його в курс справи. Семпл, коренастий чоловік маленького зросту, який звик до тривожних тирад пограбованих багатіїв, слухав його дуже уважно. Наскільки серйозна ця справа, містере Штекпул? Поцікавився він. Тут прозвучало, що вартість предметів, що зникли, становить не більше десяти-п'ятнадцяти доларів. Це справді так? Для мене це справа принципу, прямо заявив Штекпул. Ніхто не може безкарно обкрадати мене, особливо із тих, кому я плачу зарплату. Ви не підозрюєте когось? Красти може кожен, заревів Штекпул. На мою думку, це міг зробити будь-хто з них, навіть моя власна секретарка чи, скажімо, хлопчик посильний. А може, цей шалапут Фред Коттер. Хто? Коттер, мій помічник. Молодий чоловік, неодружений, з купою подружок. Можливо, саме вони зараз і хизуються вкраденими у мене рукавичками. Я його геть не виношу. Чому ж тоді ви тримаєте його в себе? Він добре розуміється на своїй справі, смиренно відповів Штекпул. Він взагалі один із найкращих фахівців. Ось тільки якби ще більше займався роботою. Половину дня він завжди проводить десь поза конторою, а потім заявляє, що ходив вивчати досвід. Але мене не проведеш, нітрохи не здивуюся, якщо він і виявиться злодієм. Ну, не треба заздалегідь нікого звинувачувати, розважливо заперечив Семпл. Найкраще зловити злодія в пастку. У пастку? Подібний метод я неодноразово застосовував для деяких найбільших фірм країни і завжди успішно. Суть його полягає, можна сказати, у тому, що злочинець повинен заплямувати себе. Детектив захихотів і виразно подивився на сигару Штекпула. Що ж ми маємо робити? О, нічого складного. У призначений вами час я принесу дрібний порошок, який має особливі властивості. Він світиться в темряві. Ми обробимо їм коробки з рукавичками, які розставимо по всій конторі у стратегічно важливих або, інакше кажучи, найбільш спокусливих для злодія місцях. І коли ми переконаємося, що крадіжка знову сталася, впевнено починаємо проводити розслідування. Яке розслідування? Ось, подивіться. У момент крадіжки порошок потрапляє на пальці викрадача. Але видимим він стає лише у темряві. Крім того, його не можна змити жодним миючим засобом. Злодюжка постійно носитиме з собою докази своєї провини.
Ага, розумію, захихотів Штекпул. Потім мені треба буде зібрати всю цю банду в якомусь темному приміщенні і побачити, у кого світитимуться руки. Його очі заблищали, і дуже задоволений він відкинувся назад у своєму обертовому стільці. Геніальна ідея, Семпле. Коли ми зможемо її реалізувати? Якщо ви згодні, я можу приготувати все вже сьогодні ввечері. Зачекайте хвилинку. Штекпул зняв із важеля слухавку і викликав свого керуючого. Блекбурне, хтось відпрошувався з роботи на завтра? Ні, сер. Ви впевнені у цьому? Фред Коттер та інші всі на місці? Так, сер, наскільки я знаю, ніхто з роботи не йшов. Ну, гаразд, гаразд, пробуркотів Штекпул і повісив слухавку. Потім він задоволено підморгнув детективу і простяг йому одну зі своїх сигар. Того ж вечора, коли з контори всі пішли, Штекпул і детектив почали втілювати свій план. Поки Семпл обробляв картонні коробки з рукавичками білим порошком, президент не переставав дивуватися тому, що порошок такий непомітний. Він наполіг на тому, щоб і його скриньку з сигарами теж було перетворено на пастку. Вдома Штекпул у подробицях розповів дружині, яку хитру пастку він влаштував для викрадача. Ніколи раніше їй не доводилося бачити його в такому радісному збудженні. Наступного дня всіх співробітників викликали до особистого кабінету Штекпула. Сам він влаштувався за зачиненими дверима і з'явився тільки в обід. Через рівномірні проміжки часу він вимагав від Блекбурна підтвердження, що зібрався справді весь персонал. За винятком секретарки, яка виконувала доручення за межами будівлі, завгоспа, який мучився від зубного болю, і Франка Коттера, який уже протягом двох годин вивчав досвід, колектив з'явився у повному складі. До четвертої години пополудні в Штекпулі зростав страх, що якщо раптом цього дня злодій вирішив продемонструвати свою чесність, тоді весь план полетить до біса. Його анітрохи не приваблювала перспектива сидіти в засідці протягом тривалого часу. Він жадав схопити свою жертву негайно, і вже за чверть години стало ясно, що плід дозрів. Зателефонував Блекбурн. Містере Штекпул, я перевірив коробку із зразками, що стояла біля бухгалтерії. Однієї пари не вистачає. Ви абсолютно впевнені? Спитав Штекпул і витяг з рота сигару. Ви ретельно все перерахували? Кілька разів, сер. Спочатку було двадцять чотири пари, тепер залишилося лише двадцять три.
Штекпул вдарив кулаком по столу. Усі співробітники на місці. Так, сер. Містер Котер повернувся півгодини тому, і тепер уже зібралися всі. За п'ять-десять хвилин усі мають пройти до великого конференц-залу, без жодних винятків. Я вимагаю стовідсоткової явки. Буде виконано, сер. Штекпул ледве стримував себе. Жодна угода, укладена ним раніше, який би значний прибуток вона не обіцяла, не хвилювала його настільки. До цього моменту він вже геть забув роль Семпла у розробці цього плану і вважав його прийняття виключно власною заслугою. Тим часом службовці з похмурими обличчями почали збиратися до просторої зали без вікон. Адже зазвичай загальні збори проводилися для того, щоб дати всім прочухана, вимовити порожні побажання з нагоди закінчення року або надати нудний звіт про стан справ. Лише з кута, де сиділи секретарки, лунали смішки, та ще на обличчі Френка Котера, який неквапом бродив по залі, блукала злісна усмішка. Штекпул пройшов до головного місця за столом президії. «Прошу уваги», – сухо промовив він, і це одразу ж припинило всі шерехи та покашлювання. «Я покликав вас усіх сюди, щоб провести невеликий експеримент. Хочу, щоб усі ви залишалися на своїх місцях і лише повернули руки. Ось так». Він простягнув обидві руки догори долонями. Почулися вигуки здивування, виразно відчувалося легке збентеження. «Ну, чого ви ще чекаєте?» Усі дружно простягли руки. «Вимкніть світло, містере Блекбурн», – наказав Штекпул. Блекбурн квапливо підбіг до вимикача і натис його. Зал поринув у темряву, і запанувала тиша, яка лише зрідка переривалася окремими нервозними покашлюваннями. «Містере Штекпул!» То був голос Блекбурна. Штекпул глянув у його бік, і його груди відразу переповнило почуття тріумфу, яке навіть мало не розстебнуло гудзики на сорочці. Адже там, в іншому кінці зали, виднілася пара рук, що яскраво світилася. «Світло! Увімкніть світло!» – з хвилюванням вигукнув Штекпул, після того, як пробився крізь натовп і схопив злочинця за долоню. Фред Котер витріщився на нього, нічого не розуміючи. «Що сталося? Що я зробив?»
То це все ж таки виявилися ви, переможно промовив Штекпул. Я знав, що маю рацію. У мене не було сумніву. Ви думали, що вам вдасться безкарно обкрадати мене? Про що ви кажете? Про що? Містере Коттер, ви не могли б познайомити мене із вмістом вашого портфеля? Що? Ні, я не думаю, що ви діяли так безглуздо. Напевно, ви якимось чином вже позбулися викрадених рукавичок. Чи ще ні? Думаю, ви не дарма ходили вивчати досвід. Він повернувся до свого керуючого. Блекбурне, я хочу, щоб ви сьогодні розрахували містера Коттера. З цього моменту його звільнено. Ви викидаєте мене геть? Коттер благально глянув на своїх колег, але ті боялися відкрито висловлювати своє співчуття. Але ж через що? Ви обікрали мене, обікрали фірму. Будете це заперечувати? Коттер почервонів. Так, я взяв кілька пар рукавичок, але я й не думав. Та оближте ви, ніхто не може взяти в мене щонебудь без дозволу. Нерозумно стверджувати, містере Коттер, що ви цього не знали. Сьогодні ввечері ви маєте звільнити свій письмовий стіл. Завтра вранці я вас уже в конторі бачити не хочу. Штекпул розвернувся і суворо подивився на решту співробітників. Напруга потроху стала спадати. Доброго вечора всім, побажав він на прощання. Решту вечора Штекпул провів у своєму кабінеті, закінчуючи роботу, яку не встиг зробити протягом дня. Вечеряти вдома було вже пізно, і він вирішив піти до свого клубу, щоб сповна насолодитися самотністю. Коли він повернувся додому, було вже за північ, і його дружина готувалася до сну. «Ти так довго працював сьогодні, мій любий», – зауважила вона, одягаючи нічну сорочку. «Як пройшов твій експеримент?» «Чудово», – захихотів Штекпул. «І знаєш, хто виявився злодієм? Цей шалапут, Фред Коттер». «Коттер? Це твій помічник?» «Саме він. Ти ж познайомилася з ним нещодавно на прийомі з нагоди Різдва. Такий хлопець з вічною усмішкою на фізіономії. Але сьогодні я стер усмішку з його обличчя. Я показав йому, що буває з тим, хто завдає мені шкоди. Із задоволеною посмішкою він плюхнувся на ліжко і вимкнув нічник. А коли він повернувся на інший бік, то побачив на оголеному плечі своєї дорогої дружини відбиток руки, що світився у темряві.